Я вам скажу, якби ми ожидали таку тяжку гру, ну, слава Богу, хлопці якби справились з тими направлениями, які ми хотіли реалізувати в грі. І как бы молодці, це заслуга ребят, хлопців.
Вас не здивувало, що сьогодні суперник не создав жодного гольового моменту? Це заслуга ваших захисників чи так погано зіграли господарі в атаці?
Ну, ми якби за свою только команду. У нас був план при потере мяча быстро якби вступати в єдиноборство, закривати, не давати виходити команди. Потім я ребятам говорив, последние четыре игры, ну, команда соперника, она обязательно находила момент для взятия ворот. Поэтому здесь мы, ну, дуже добре, сконцентрированно сыграли. Так що, я говорю, хлопці хорошо якби отреагировали, поэтому це їх заслуга.
Сьогодні декілька хлопців вашої команди отримали пошкодження, чи серйозні вони?
Ну, це ми вже домой приїдемо, будемо дивитись, що, як там, да, ну і готуватися. У нас зараз на четвертий день гра, дуже серйозний суперник, це Скала 19-11, ну, будемо якби готуватися.
По-перше, хочеться подякувати нашим захисникам ЗСУ за ту можливість, що вони сьогодні нам предоставили зіграти. Ну, як, враховуючи вчорашній день, ніч, то сьогодні наші захисники дали нам змогу без тривог завершити матч.
Рахунок на таблі. На таблі. Ну, я кажу. І, ну, можна ж так прокоментувати, що рахунок то по суті 3-2. Тому що ми три вони забили і два ми в свої забили. Ну,
Тобто ми стабільно продовжуємо забивати, але сьогодні.
да, ми стабільно забиваємо. Да. Ну, їм не могли, та хоч свої два забили, і так уже аж легше стало. Що вже. А якщо так, як кажуть, нам пісня строїти і жити допомагає, а юмор допомагає вижити <laughs> в цій <laughs> нашій. Ну, я не знаю, може так вплинули ці обстріли і всі ці на хлопців. Ну, сьогодні всі ну, ви бачили, ми їх не впізнавали. Це була інша команда Вільхівця, та, ну, теж програла, ну, там був бій. А сьогодні була на полі одна команда, можна привітати Ниву з дуже хорошою грою, з красивою перемогою. Вони її заслужили. Вони нас тусували, може, не відновились після переїзду. Це таке діло. Ну, тут кожен сам до себе. Ну, у нас з фахівцями не грали три основних захисника.
Два центральних там, і один і крайній під дискваліфікацію, який всі ігри зіграв там, Люшич з Вільхівцями. І ми краще в захисті виглядали. Сьогодні вроді вже всі грали, ну, видно було, що минула гра сказалась і не так добре і Скрипник виглядав, який там гол забив і був одним із кращих. І Марченка чуть, хоча Марченку спасибі, він по-капітанськи зіграв, відпахав всю гру. Ну, видно було, що чуть трошки вплинуло на переїзд, гра там, це ж за перевалом, там, скільки там, ми туди 1000 кілометрів, там ще на автобусі 120 кілометрів через перевал. Ну, Вільхівцям ми непогано виглядали. Ну, я не знаю, я вже на вчора і на передігрові я вже бачив, що так важкувато хлопці виглядали.